Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про податки, а саме, які є податкові класи, а також як можна змінити податковий клас. В Німеччині податкові класи Steuerklassen визначають рівень оподаткування, зарплати та соціальних внесків для працівників. Вони враховують сімейний стан, кількість дітей і доходи партнера. Клас перший – неодружені, розлучені, самотні або ті, хто проживає окремо. Клас другий – самотні батьки, які виховують дітей самостійно, з правом на податкову пільгу. Клас третій – одружені, якщо один із партнерів заробляє значно більше, другий обирає п'ятий клас. Клас четвертий – одружені, якщо обоє партнерів мають приблизно однакові доходи. Клас п'ятий для одружених, якщо один із партнерів вибрав клас третій. Зазвичай той, хто більше заробляє. Підходить тому, хто має нижчий дохід, оскільки оподаткування тут вище. Клас шостий для працівників, які мають другу роботу. Додаткове місце працевлаштування, висока ставка оподаткування, оскільки тут не враховуються жодні пільги чи неоподатковані мінімуми. У неодружених та тих, хто не має дітей, автоматично присвоюються
Перший клас.
самі великі податки. Хто одружений, четвертий клас, подання декларації є обов'язковим в таких випадках. Залежно від оподаткованого класу, клас третій та п'ятий. Обов'язково, якщо ви одружені і один партнер має клас третій, а інший клас п'ятий. Це необхідно для коригування розрахунку податків між партнерами. Клас шостий. Обов'язково, якщо ви маєте другу роботу або декілька джерел доходу, які оподатковуються через клас шостий. Інші класи один, два, чотири декларація не обов'язково, але її можна подати добровільно, якщо очікуєте до повернення податків, наприклад, через витрати на роботу, страхування чи благодійність. Загальне правило: якщо у вас є додаткові доходи, ви отримували компенсації, Arbeitsentgelt чи інші фінансові пільги декларації, а також обов'язково, як змінити податковий клас, якщо, наприклад, мали четвертий клас, а хочете змінити на третій та п'ятий.
Щоб змінити податковий клас, вам необхідно піти в податкову службу Finanzamt. Там подаєте заяву щодо зміни податкового класу. Термін не потрібен і, як правило, саму заяву допомагають заповнити самі працівники податкової.
Наприклад, якщо ви пішли в Finanzamt в листопаді, то в грудні у вас буде вже новий податковий клас.
Підписуйтесь на наш канал TikTok та YouTube, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі!